Всім привіт! Сьогодні я хочу дізнатися, як можна позбутися катишок на тканині. Деякий час назад купила штани, і на них з'явилися катишки. Звичайно, в такому стані дитина в них нікуди не вийде, тому що це дитячі спортивні штани. І ось будемо випробувати якісь методи, щоб позбутися цих нав'язливих катишок. Буквально 2-3 стірки, ось що сталося. Ну що ж, приступимо. Я маю ось такий апарат. Називається машинка для видалення катишок. Це звичайна проста машинка. Коштує вона недорого, близько 200 гривень. Лампочка ось світиться, я вже включила її у розетку. Кнопка включення. Ось така поверхність для видалення. І тут, як ви бачите, катишки. Я вже пробувала чистити штани одну частину, але зараз вам покажу наочно, як це відбувається. Дивимося. Включаю спочатку розетку, потім кнопочку. Ось так гуде і пробуємо. Проводимо плавними рухами вверх-вниз, трошки затримуючи. Ось, бачите, це місце, де я чистила, і видно, що дійсно машинка працює. Одна сторона не почищена, а це сторона, яку я вже тільки що чистила. Після, до. Ну що ж, ось я почистила і другу частину. Клас.
Видно, що ці катишки помітно зменшились. Ось так виглядають тепер штани. Мені подобається, більш-менш нормально ця частина і ця. Зручна машинка дійсно чистить, видаляє катишки, тож я її рекомендую. Але при роботі з нею потрібно дуже акуратно чистити, щоб не пошкодити тканину. Скільки цих катишок залишилось у такому спеціальному відсіку для катишок. Тут можна зняти це стекло і викинути катишки, і буде апарат як новий. Такий був у мене сьогодні експеримент. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Хто вже мав досвід з видаленням катишок, можливо, є ще якісь методи, можливо, є кращі методи. Тож запрошую всіх на канал і пишіть. Пишіть, буду чекати. Дякую за перегляд. Всього найкращого, гарного дня!